Мої вітання, шановні глядачі! У цьому відео я хотів би вам продемонструвати те, яким чином можна підкоригувати застосунок Mi Video, який постачається разом зі смартфонами Xiaomi, таким чином, щоб при перегляді відео у застосунку Галерея, а конкретно в момент закінчення відео, у нас не відображалася сторінка з проханням перейти в застосунок Mi Video, а також сторінка з самим застосунком Mi Video. Варто зазначити, що у старих версіях застосунку Mi Video такої особливості не було. Тобто у нас, коли закінчувався перегляд відео, то воно просто зупинялося і ми могли далі переглядати інший контент в галереї. Але в якийсь момент розробники вирішили модифікувати застосунок так, що як тільки ми натискаємо на кнопку назад після того, як з'являється сторінка перейти в застосунок Mi Video, то відбувалося автоматичне перенаправлення в сам застосунок Mi Video. У цьому відео ми спробуємо виправити це. Зазначу також, що спосіб, який я продемонструю, він може спрацювати не на всіх пристроях. Конкретно на моєму пристрої 2021 року випуску встановлена MIUI 12. Тому якщо ваші смартфони випускалися до 2021 року або містять MIUI менше 12, то цей спосіб точно працюватиме. А з новими пристроями треба дивитися. Переходимо в галерею, обираємо відео, відтворюємо його, перемотуємо до кінця. І тепер ви переконаєтеся в тому, що у нас дійсно з'являється ось така сторінка з проханням спробувати застосунок Mi Video. Якщо ми натиснемо зараз на кнопку назад, то відбудеться перенаправлення в сам застосунок Mi Video. Погодьтеся, воно виглядає по-дурному і настирливо. Так само, як і будь-яка нав'язчива реклама. А що ж у нас у самому застосунку Mi Video? На жаль, ми не зможемо у ньому прямо вплинути на появу ось цих рекламних оголошень. Адже якщо ми спробуємо вимкнути персоналізовані рекомендації, то результатом цього буде те, що ці персоналізовані рекомендації зникнуть аж через 3 місяці, тобто через 90 днів. А за ці 90 днів вони випустять нову версію, там змінять налаштування і так далі. Це нам не підходить. Тому ми зробимо відкат до тієї версії, коли не було цієї особливості. Для цього ми переходимо в Play Market Розділ керування додатки і пристрої. І тут шукаємо наш застосунок Mi Video. Ось він у нас. Нам потрібно буде видалити всі оновлення для цього системного додатка Android. Повністю видалити ми його не зможемо, на жаль, тому що він у нас вбудований. Але перед тим, як видаляти оновлення, я рекомендую вам вимкнути автоматичні оновлення конкретно для цього застосунку. Ну, звісно, якщо у вас здійснюється автоматичне оновлення всіх застосунків у Google Play. Прибираємо тут прапорець, і тепер можна сміливо видаляти його з Google Play. Все, застосунок видалився. Переходимо тепер до налаштувань, щоб подивитися, яка ж версія у нас цього застосунку. Обираємо розділ Програми, Керувати програмами. І для того, щоб швидше знайти цей застосунок, я рекомендую вам скористатися пошуком. Ось бачите, застосунок Mi Video знайдений. Версія у нас за 2021 рік. Окремо я ще хотів наголосити увагу на тому, що варто в цьому застосунку Mi Video вимкнути всі сповіщення, тому що досить часто сповіщення цього застосунку спливають у нас у панелі сповіщень, що доволі незручно і часто набридає. Тому натискаємо тут «Показувати сповіщення» і вимикаємо цей параметр. Все, тепер сповіщення нам не приходитимуть. Далі також ще не менш важливий момент полягає в тому, що нам потрібно вимкнути автоматичні оновлення саме для застосунків від Xiaomi. Це робиться у нас у розділі «Оновлення системних програм». Натискаємо. Потім клікаємо на ось ці три крапки і тут обираємо параметр налаштування. Автооновлення обираємо не оновлювати. Все. З цього моменту у нас не будуть встановлюватися автоматичні оновлення від Xiaomi, саме для системних застосунків. Крім того, також потрібно відкликати дозволи для застосунку оновлення системних програм. Заходимо в розділ «Пароль та безпека», Надання та відкликання дозволів і знаходимо тут застосунок оновлення системних програм.
Тепер можемо натискати кнопку "Відкликати". І, на жаль, з першої спроби у нас не вийшло відкликати, таке може бути. Тому не хвилюйтеся, зараз спробуємо другий раз і має все вийти. Відкликаємо дозволи. І тепер все окей у нас. Тепер давайте подивимося, як у нас працює відтворення відео в галереї. Знову ж таки запускаємо те саме відео, прогортуємо його до кінця, воно у нас автоматично відтворюється. І все. Відтепер у нас немає цього набридливого повідомлення про прохання перейти в застосунок Mi Video і тим паче реклами. Класно, погодьтеся. Що ж, сподіваюся, це відео було корисне власникам смартфонів Xiaomi. І тепер ви знаєте, як можна прибрати це набридливе прохання перейти в застосунок Mi Video після перегляду відео в галереї Xiaomi. На цьому все. Дякую за увагу.